Акція «Твори добро з Ri та Di» – це унікальна можливість долучитись до хорошої справи. Метою цьогорічної акції є організація всеукраїнського арт-фестивалю «Твори СвіТИ», який спрямований на підтримку дітей з вразливих категорій населення. Ми об'єднались з нашими партнерами, щоб ви мали можливість долучитись до нашої акції. Коли ви робите донат, чи купуєте акційний товар чи послугу, ви допомагаєте підтримати дітей, які найбільше цього потребують.
Люди зазвичай донатять на потреби фронту, проте меншою мірою на ініціативи, які допомагають реабілітації людей і, зокрема, дітей з вразливих категорій. Саме тому ми вирішили підтримати ініціативу благодійного фонду «Рідні», адже нам дуже відгукнулася їхня ціль збору. Купуючи пельмені зі свининою та яловичиною, торгова марка «Баба передала», ми передаємо 10% від загальної суми у благодійний фонд. Задонативши 150 гривень, ви отримуєте оцифрований малюнок діток. За донат 250 гривень ви отримаєте стікер-пак.
Ми вирішили приєднатися до такої чудової ініціативи, бо нам важливо бути частинкою таких чудових справ. Придбайте акційний букет від Ember і 30% ми передамо на благодійний фонд «Рідні».
Команда Sisters завжди з радістю долучається до багатьох благодійних ініціатив. І сьогодні ми щасливі бути частинкою такої чудової акції та підтримати діток. На наших фізичних локаціях кожен має можливість отримати стікер-пак або листівку за символічний донат.
Ми вважаємо, що бізнес має бути соціально відповідальним, а допомога дітям вона завжди на часі. Вже третій рік поспіль ми беремо участь в благодійній ініціативи фонду «Рідні». Ви можете придбати будь-який товар у нас в крамниці, в інстаграмі або на сайті. І 16 листопада 5% від вартості продажу ми перерахуємо фонду «Рідні». Також ви можете долучитися до акції напряму і отримати за донат на нашій локації листівки чи стікер-паки від «Рідні» з малюнками, які робили маленькі діти.
Ми долучились до цієї ініціативи, щоб, окрім турботи про себе, наші гості мали змогу потурбуватись і про інших та разом внести свій внесок у підтримку дітей з вразливих категорій. 100 гривень з кожної процедури міофасціального масажу, спа для рук, догляду для волосся та догляду для обличчя гідропептид ми передаємо на реалізацію цієї акції. В салонах мережі Factory Family та Нарцисист розміщені стікер-паки та листівки, які ви можете отримати за донат.
Долучайтесь до акції та творіть добро разом з нами.